Я помирала у 22 роки. Страхітлива історія, про яку я наважилася говорити тільки через 9 років, настільки вона була сороміцькою, принизливою і жорстокою для мене. Отже, я мала бордерляйн, <laughs> мама мала його. І доходило до того, що мама ходила за мною до магазину. Я дуже страждала і постійно виснажувалась, так як мати контролювала те, що я їм завжди. Я важила десь 40 кілограмів, у мене була нудота від їжі. Такий жах. І людям це було незрозуміло, вони почали мене цькувати. Це додавало мені страждань. І не дивлячись на те, що я приваблива молода 22-літня дівчина, яка працює моделлю, для всіх це було шоком, і шоком те, що я працювала моделлю також. У мене свої амбіції, я пишу доволі сильний роман, тому що пишу його, дивлячись на життя, в тому числі своє. І з-за того, що я голосно постукала сусідці в стелю, коли вона відключила мені воду, мене вирішують посадити до КПЗ. Сусіди змовляються, от я не така ненормальна, треба мене трохи поцькувати і провчити. Поліцейський, це 2017 рік, він вирішує допомагати сусідам, і він починає на мене, коли у мене вже від травлі 36 кілограмів, починає давити. Приходить в хату, кричить на мене і залякує. І я розумію, а що буде, якщо мене дійсно посадять на цю добу? Це кумедно, і, звичайно, зараз я б це сприйняла як тю, дурна балачка. А тоді я бачу, що у мене дядько паралізований, мама з бордерляйном, постійно в істериках і докорах. Я розумію, що при моїй відсутності в неї буде повний розлад психіки, вона схопить психоз і буде просто ганяти по місту і галасувати. І, можливо, підхопить якийсь інфаркт і інсульт. Я не хочу отримати ще серйозніших інвалідів на руки, я не хочу просто побачити, як вони вмирають. Мені огидно, мені страшно, і мене ще більше нудить від їжі. Я намагаюся вижити, я шукаю вихід, мене заспокоюють деякі люди, але в основному мене навіть до лікарні не приймають, бо мене мають судити і посадити на добу. Тому прийняти в лікарню – це посваритися з поліцією, думають так деякі лікарі. Деякі лікарі навпаки допомагають. Врешті-решт я починаю пити ліки, дядькові ліки, так би мовити, антипсихотики, і починаю якось трішечки відходити. І, звичайно, відбувається суд, де мене повністю виправдовують, бо так і мало бути. І я нібито приходжу в себе, але